Вітаю, вельми шановні пані та панове. І перш ніж ми продовжимо сьогодні розмову е, про українських жінок як феноменальне явище е, світу, я м, пропоную вам підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і, звичайно, коментувати, особливо жінок. Ні, особливо чоловіків. Так ось, тема сьогоднішньої розмови – це українські жінки, феноменальне явище світу. Один мій веселий знайомий, який об'їздив понад сто країн світу, любив говорити, що чим далі від України, тим кращі дороги і страшніші жінки. Уже ніяка Віагра не допоможе, підсумовував він сказане. І ось я, як професор і аналітик, не за фахом, а за генетичним спрямуванням, вирішив дослідити це питання, так би мовити, не теоретично, а на конкретних прикладах. А то у нас прийнято говорити, що українські жінки є найвродливішими на світі, але чи це дійсно так? Ось я, автор цих рядків, іду Парижем не просто так, а намагаюся порівняти свої прогулянки Києвом чи Львовом. Ось іду я двома останніми містами, нікуди не поспішаючи, що трапляється нечасто, і відзначаю просто таку критичну масу милих дівчат, молодих жінок, серед яких трапляються справжні красуні. Часто густо трапляються, дуже часто густо, так. Ніякі Анжеліки Джолі, Камерони Діаси і навіть Мерлін Монро разом з усіма французькими кінозірками, з додаванням сюди російських матрьошек <laughs> з українським корінням, їм і в підбори не годяться. Так. Скажімо, візьмемо Париж, визнаний бренд кохання і краси. Та ви принагідно пройдіться вулицями цього міста і пересвідчитеся, що цей бренд просто мильна булька, так, яка надута цілеспрямовано і безпідставно. Я маю на увазі не те, що в Парижі не вміють кохати і кохатися. Мова про інше. Такого жіночого матеріалу, якщо так можна сказати, вибачайте, <laughs> жінки, так, у Парижі, як це є в Києві чи в Львові, в Парижі, в Барселоні, в Римі чи Нью-Йорку просто немає.
Ось я все життя працюю з молоддю, викладаю в університеті. Коли ми вчилися не онлайн, а, прости господи, офлайн, так, е, заходиш до аудиторії, і серед е, групи студентів двадцять осіб налічується декілька справжніх красунь. В будь-якій іншій державі світу для цього прийшлося набирати відповідних дівчат за оголошеннями. Так. А у нас вони потрапляють до всіх груп просто на основі критичної маси красунь у суспільстві. І не треба ніякого спеціального відбору. І ці дівчата приїхали до Києва на навчання з усіх областей України. Іноді бувають групи, які повністю укомплектовані просто неймовірними красунями. І здається, що ти потрапив до якогось чарівного саду. Так. Коли за радянських часів, коли я був ще молодий і гарний, тепер я тільки гарний, так, до мене нерідко чіплялися під час поїздок Московією етнічні московити з проханням познайомити їх для створення родини з хохлушками в лапках. Навіщо вона тобі потрібна? Запитував я, наприклад, в одного московита. Хіба в тебе тут мало дівчат? Ну, <laughs> так, почав він м'ятися. Не скажи, відповів він. Ваші жінки особливі. Так як цей молодик був розумний і освічений, я вирішив для себе вияснити. Так як почав він так думати? Ну, і я вже в той час думав про одруження. Так. В чому полягає перевага українських жінок перед московськими? З точки зору корінного московита. Так. І він розповів мені, що деякі з його знайомих, які одружилися з українками, нині дуже тішаться з цього, так як отримали хазяйновитих, прихильних до родини жінок, які, крім того, ще й дуже гарні. Как-то по-нерусски красивые, закінчив він. А й дійсно, чому ж наші жінки такі гарні? Чому серед телезірок і кінозірок Радянського Союзу переважали всі ці Коваленко, Удовиченко, Поліщук, Фатєєва, Гурченко і безліч інших? Якщо в них були і російські прізвища, то це були прізвища їх чоловіків або псевдоніми. Наприклад, така відома акторка, як Яковлєва, <laughs> якої, ну, як кажуть, дівоче прізвище було зовсім інше.
Лише тепер ми довідалися, що в них існували проблеми з чиновниками від кіно, які вважали, що в них не русская внешность. Так, о. І вони були абсолютно праві. Українські жінки мають зовнішність європейську, та ще і найкращу серед європейців, а московські угрофінську. Безпричинних явищ у світі не буває. Я вже про це не раз говорив, наголошував на це. Є краса української жінки, значить, цього явища має бути якесь пояснення. Доля визначила для України унікальне географічне положення на перехресті руху основних європейських народів. Це так звана коридорна територія нашої або ділянка нашої планети. Тому українська нація ввібрала в себе кращі риси адріатичного, вірменоїдного, нордичного і слов'янського расових типів. Вона розмаїта і водночас цілісна. Це пов'язано з тим, що за тисячоліття українська земля і вода, випромінювані з земних надр, породжували не лише пасіонаріїв, але й формували певний расовий тип жінок, як носіїв стабільності і національної ідентичності. У людському роду жінки генетично відповідають за стабільність, а чоловіки за зміни. Наприклад, українські жінки світліші волоссям і шкірою за чоловіків. Так. А так як останні відповідають за зміни, то очевидним є те, що наша нація поступово рухається в бік більш темно пігментованих людей. І це правильно з точки зору еволюції, так як відбувається глобальне потепління, і українці вимушені до нього пристосовуватися. Своєрідність української жінки, про яку вона сама нічого не знає, заглиблена у тисячоліття аж до часів трипільської цивілізації. Якщо мусульманські чоловіки найбільше просунулися по шляху патріархату, то українські жінки, як господині, господині й берегині родини і України, мають найбільше законсервованих з прадавніх часів рис прийняття рішень і впертості в його виконанні. Таким чином, чоловіки інших націй люблять українських жінок не лише за їхню вроду і хазяйновитість, але й за вміння брати на себе відповідальність у родині. Це я вияснив шляхом опитування деяких чоловіків. Воно не є бездоганним з точки зору соціології, але все ж дає, все ж таки дає певну скажімо так, поживу для роздумів. Таким чином, майбутня велика Україна, крім практично всіх можливих сприятливих чинників для свого розвитку і перетворення на найпотужнішу державу Європи, має ще й один чинник – пасіонарних і гарних українських жінок. Але як ми використовуємо цей потенціал нині? Використовуємо, але не ми. Так, знову ж таки не буду голо теоретизувати. Так, що у нас відбувається на рівні, так би мовити, ментальності? По-перше, в деяких відомих мені родинах дітей змалечку переконують, що в Україні жити не можна і треба готуватися до переселення до інших, багатших держав. Одна моя знайома з гордістю розповідала мені, як вона змалечку готувала свою красуню доньку до одруження з іноземцем. Для цього донька ще в школі так, вивчила декілька європейських мов, сім років ходила до музичної школи по класу фортепіано, відвідувала спортивну школу, де займалася спортивною гімнастикою. І всі ці надзусилля, в тому числі і відвідування кулінарних курсів, були спрямовані на досягнення однієї мети – віддати свою доньку не за українця, а за іноземця. Зусилля не пропали даром, марно, і доньку через шлюбну фірму видали за негарного і немолодого італійця, але багатого. Італійці отримали чудові гени найдавнішої і найвродливішої нації світу, а Україна їх втратила. Донька зламала своє кохання в Україні заради змалечку втокмаченого в голову життя з іноземцем за кордоном. Це одна з наших багатьох бід. Озираючись довкола себе, я бачу нескінченну шеренгу українських красунь, відомих мені доньок моїх знайомих і знайомих моєї дружини, які вийшли заміж за іноземців. Ось перелік країн, де вони нині живуть: США, Канада, Мексика, Беліз, Еквадор, Бразилія, Аргентина, Парагвай, Іспанія, Франція, Португалія. Набридло перелічувати. Закінчу список, бо, мабуть, ви про такі екзотичні країни і не знаєте. Якщо і знаєте, то думаєте, що українські наречені сюди не, туди ще не добралися. Будь ласка, Японія, Китай, Індонезія, Нова Зеландія, Індія. <clears throat> А скільки українських дружин у арабських країнах?
Ще на початку дев'яностих років я підрахував, що Україна має понад сто цілком об'єктивних чинників для всіх видів розвитку як незалежна держава. За моїми підрахунками, наша країна за десять років мала б стати найпотужнішою державою Європи. На момент, ну, скажімо так, от, <laughs> до війни, це дві тисячі чотирнадцятий рік, ми були реально найбіднішою країною цієї частини світу. Нам не вдалося реалізувати жодного чинника власного розвитку. Ми дозволили грабувати нашу країну, нашу землю, нашу націю злодіям і бандитам. І самі раді були б це робити, але нам дісталися лише крихти. Все розкрадалося і вивозилося за кордон, в тому числі найвродливіші, найгарніші у світі українські жінки, генетична основа розвитку нашої нації. Нині в світі немає країни, яка б не збагатила свій власний генофонд за рахунок українських жінок. Так. Чи є в нас вихід? Чи здатні ми на розвиток взагалі? Чи є нинішня ситуація закономірною? Так, безперечно. Просто ми демонструємо притаманну всьому світові циклічність розвитку. Впродовж тисячоліть на нашій землі зароджувались, розвивалися, деградували і помирали великі цивілізації. На їх руїнах виникали нові, які також приходили через увесь цикл розвитку і занепаду, йшли в небуття, щоб поступитися місцем новим виткам, новим рівням руху до, по спіралі вгору чергового етапу трансформації безсмертної української нації. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі, перемоги нашої над цією ордою і особливий привіт українським жінкам.